Шановні колеги, хочу привернути увагу вас не до актуальної теми українського суспільства, кому сьогодні із народних депутатів чергових видадуть повістку в суд. Це корінна важлива тема українського народу. Але я хотів звернути увагу на те, що народні депутати і парламент робить добрі справи в тому числі, але, на жаль, погана наша справа, що ми не контролюємо наші добрі справи. Інформую вас, що відповідно до прийнятого нами закону з вами з 1 листопада з України заборонено вивіз лісу-кругляка цінних пород всіх, крім сосни. Ми в межах комітету вирішили проаналізувати, як даний закон виконується. Але перед тим, як з 1 листопада ми ввели цю заборону, Кабінет Міністрів мусив відповідно, і тут багато моїх колег над цим законом працювали, розробити новий порядок видачі сертифікатів. На сайті лісового агентства розмістити електронний перелік тих, кого вони видали, на якій території видали. Кабінет Міністрів повинен розробити комплексну програму стабілізації розвитку лісопереробної галузі. Тобто наша ідея була яка? Що ми зупиняємо лісову корупцію, ми створюємо робочі місця, ми забезпечуємо екологію і, дай Бог, з 1 січня 2017 року повністю забороняємо вивіз лісу, в тому числі сосни, з України. Що наш, не проти ночі буде сказано, рідний уряд робить? Рідний уряд дає агентству лісових ресурсів згоду на використання старих сертифікатів, порушує три позиції нашого закону, не вводить електронний реєстр, не розробляє комплексної програми. І найважливіше, на засіданні у прем'єр-міністра Яценюка він дає вказівку Мінекономрозвитку у двотижневий термін розробити та внести на розгляд Кабміну законопроект, увага, щодо скасування тимчасової заборони експорту лісоматеріалів в необробленому вигляді. Друзі, я як доктор політичних наук вам скажу, що я в парламенті такого дива не бачив. Тобто прем'єр-міністр не дає вказівку негайно виконати закон і розробити підзаконні акти і державні програми, а він дає вказівку не виконати закон і розробити закон про скасування закону, який він зобов'язаний виконати. Тому, друзі, позиція моя дуже проста. Я вивчив всі матеріали про діяльність і положення про антикорупційне бюро. Сьогодні я подаю позов до антикорупційного бюро у відповідності до пункту 9 статті 72 проти Прем'єр-міністра України і відповідних чиновників про те, що вони не сприяють боротьбі з корупцією і таким чином, сподіваюся, що антикорупційне бюро відкриє першу справу проти Прем'єр-міністра, а ми забезпечимо виконання закону.